тридцятидворічний Василь на війні втратив руку, а повернувшись у цивільне життя, знайшов новий сенс у турботі про тварин. Тепер чоловік працює доглядальником у притулку, щодня вигулює до шістдесяти собак, називає їх своїми справжніми друзями та зізнається, щоденне спілкування з чотирилапами допомагає йому долати біль і повертати душевну рівновагу. Для нього це не просто робота, а особлива форма терапії, яка дарує відчуття потрібності та тепла.
Фу, не кусайся. Фу.
Айра – одна із тих собак, кому нині Василь приділяє свою увагу. Вона швидко відчула його доброту і відповіла тим самим. Для чоловіка ж турбота про тварин стала не лише щоденним обов'язком, а й своєрідною терапією після війни.
Це такі друзі, вони такі позитивні. Ну ви подивіться, яка посмішка. Та й так вони відкриваються тобі, вони ну, шукають так само якогось тепла людського, щоб її погладили, подружитися. Та й спокійніше біля них набагато, почуваєш себе комфортніше, не така тривога на душі.
Любов до тварин, розповідає Василь, у нього змалечку. Раніше у нього теж була вівчарка, а нині кане-корсо. Поки захисник був на службі, собаки жили у його тітки. Сам Василь пішов на війну ще у дві тисячі сімнадцятому році. Підписав контракт, потім звільнився, працював на будівництві, а після початку повномасштабної війни повернувся у свою частину на посаду мінометника. На Харківському напрямку отримав поранення.
Втратив кінцівку при штурмі, відбивали штурм, зняли з С П Г. Три пропустив, четвертого зловив, як то кажуть. Але духом не впав, хотів повертатися до хлопців, казав, повернуся водієм. Зрозумів, що з одною кінцівкою я можу стати їм не, не, не так допомогою, як просто перешкодою.
Тому повернувся у цивільне життя. Працював кур'єром, а пізніше побачив оголошення про роботу в притулку. Спершу приходив сюди як волонтер вигулювати собак, а потім йому запропонували роботу. В його обов'язки входить вигул, прибирання кліток та годування тварин. Для вигулу Василь використовує спеціальний повідець, який у разі чого може прикріпити собі на пояс, особливо коли зайнята рука.
Коли я йду по вулиці, може собака побачити, зреагувати на машину або на людину, е, дьоргнути. Я буду впевнений, що собака ну, просто нікуди не дінеться від мене і набагато зручніше. Так само для, для мене, для неї.
У притулку, кажуть, одразу побачили, що Василь – це людина, якої бракує їхній команді, тому без вагань запропонували йому роботу.
Як працівник він, він шикарний і дуже класний, тому що він щиро любить тварин.
І перевага його в тому, що деякі люди, які там, наприклад, мають більше можливостей та дві руки, не настільки готові вкладатися, скільки він. І він навіть приходить у свої вихідні, ми деколи кажемо: "Василь, то не варто". А він каже: "Та мене собаки чекають, я не можу не прийти".
Василь зізнається, у притулку серед тварин він почувається по-справжньому на своєму місці. Чоловік каже, що тут є собаки з долями, схожими на його власну. Одна з них втратила лапку в аварії, і саме ця схожість об'єднує їх. Обоє пережили втрату, але навчилися жити далі.
Я як її вивожу, то кажу, ходи, колега, по нещастю, сходимо на прогулку, трошки погуляємо. Але вона не втратила надії на людей, їй допомогли люди. Вона бігає, старається, грається. Треба просто брати приклад з них.
Чоловік каже, понад усе мріє, аби люди стали більш відповідальними і не залишались осторонь безпритульних тварин, а навпаки допомагали їм. Василь на власному досвіді зрозумів, що таке каністерапія, тобто терапія з собаками, і хоче, аби така практика стала доступною і для інших ветеранів. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.